Привіт! Як ви бачите, я в замку Паланок, який я так і не відвідала минулого року, коли ми мандрували з сестрою по Закарпаттю. Цього року ми зупинилися в Мукачево на 2 дні і вирішили все-таки надолужити <laughs> те, що ми зробили минулого року. Сьогодні я вам проведу таку невеличку екскурсію по замку Паланок. Розкажу вам, що мені тут особисто сподобалося, а що ні, що зараз відкрите, що закрите і чи варто, в принципі, сюди їхати. А почнемо ми з самого низу, із самого початку, з парковки, і так потихеньку-потихеньку я вас поведу сюди. Ось така парковка, але тут треба дуже уважно пильнувати, де ти стаєш, оскільки є знак, зупинка, стоянка заборонена туди далі по вулиці, як іти до замку підніматися. Я читала в гуглі у відгуках, дуже багато людей пишуть, що просто так минають цей знак, не зауважують, стають собі припаркуватися, а потім отримують штраф. Тому що тут патрульна поліція їздить, чергує, бо знають, що можна дуже гарно наштрафувати машинки, тому тут треба пильнувати за цим. В магазині поруч можна знайти собі багато сувенірів, пов'язаних з замком Паланок. Такий магазинчик цікавий з різними дрібничками, але мене тут цікавить кава. Так, я взяла собі каву за 60 гривень в магазинчику там знизу, і наш шлях пролягає туди до гори. Зараз приблизно 12:42. Мені цікаво, скільки по часу нам доведеться йти пішки на гору. І, до речі, ось тут припарковані всі машини, але стоять знаки, які забороняють не лише зупинку, а й, вірніше, не лише стоянку, а й зупинку автомобільних транспортів тут. Тому ці всі машини потенційно можуть бути оштрафовані, краще зупинятись там знизу. Вже на одній з машин ми побачили штраф 340 гривень за ось таке паркування вздовж дороги до замку. На парканчику вон там внизу написано, що в зв'язку з воєнним станом підйом сюди, вірніше, виїзд сюди транспортом заборонений. Тобто, ми так розуміємо, раніше сюди можна було виїжджати автомобілем. Але цікаво, як машини розминалися. Отут такий високий бетонний, я не знаю, що це таке, доріжка пішохідна бетонна висока. Дуже важко, напевно, було двом машинам тут розминатися. Вже відкривається такий неймовірний краєвид на Мукачево, але нас чекає ще кращий краєвид згори. Я так і не зрозуміла, це сюди вхід? Чи це нагору? Ні, ймовірно, це не сюди вхід. Це на парковочку. Це раніше, напевно, тут могли паркуватися автомобілі. А вхід нам нагору через місточок.
Парковка в дворі замку.
Так. Це ми вже, напевно, підходимо до входу, але здивувало оця металевий паркан, такий, який взагалі закриває вид на якусь ще частину двору замку. Можливо, дійсно це оглядовий майданчик, і його закрили ось таким жахіттям. Це просто псує всю красу і автентичність замку.
А вон там, дивись, рів можна побачити з-під цього. Тут, напевно, був гарний краєвид. Замок – це пам'ятник архітектури 14-15 століття, охороняється державою.
І відразу на вході дізнаємось вартість відвідування. Дорослі 150, дітки 80 і є багато пільгових категорій.
Мультфільм додатково оплачується чи можна дивитися? Раз в годину є мультфільм. Через 5 хвилин, а в якому залі? Готівочка. Військовий і один звичайний. Звичайний вхід скільки коштує? 150, а по військовому? Безкоштовно. Зрозуміло, дякую. Все. Вхід по штрих-кодику.
Відразу на вході є стенд, де можна побачити, як виглядає замок згори, а також як він виглядав у старих гравюрах. До речі, цей замок стоїть на вулканічному пагорбі висотою 68 метрів і займає площу приблизно 1,4 гектари.
Так, ось мапа така, щоб орієнтувалися по замку, де що варто відвідати. І замок поділяється, в принципі, на три частини. Нижній замок, середній та верхній. Зараз ми пройдемося максимально по всьому замку, щоб побачити, що тут де є цікавого.
Кожна частина замку розташована на окремій терасі і має власну оборону, яка могла би окремо протистояти нападу. Паланок був одним із найукріпленіших замків Європи 17 століття. Він мав 8 ліній оборони. Це були рови, бастіони, вал, навіть коридор смерті, де на загарбників сипали гарячу смолу та каміння.
Що ж, йдемо на мультик шукати, де тут показують мультик. В замковому кінозалі проводяться щоденно покази мультфільму. От в цьому залі і буде відбуватись показ мультфільму.
Обов'язково раджу під час відвідування замку подивитись цей мультфільм і дізнатись всю історію створення замку. Адже замок у Мукачеві був збудований ще в 9 столітті, приблизно в середині 900-х тисячних років. Ймовірно, це було за часів Київської Русі або Угорського королівства. Найдавніші укріплення на цьому місці з'явились ще до 1000 року, а перша письмова згадка про замок датується 1396 роком, коли він належав князю Федору Коріятовичу.
Тут навіть є книга подяки.
Ну а ми йдемо далі гуляти по території замку. І тут є, до речі, ось такий красивий великий колодязь, який фігурує в одній із замкових легенд. Легенда каже, що з колодязя є таємний хід до річки Латориці, а перевіряли це, пускаючи качку, яка виходила на поверхні Латориці.
Вік колодязя більше 600 років, і він вважається однією з складних гідротехнічних споруд того часу. Рівень води до 8 метрів, глибина 76 метрів, і вода ця придатна до вживання.
Дуже цікавим фактом є те, що в Мукачівському замку зберігали угорську святу корону.
Її зберігали буквально декілька місяців з грудня 1805 по березень 1806 року від наполеонівської навали. У дворі замку Паланок стоїть пам'ятник князю Федору Коріятовичу, адже він є однією із ключових історичних постатей замку. Він перебудував дерев'яний замок в кам'яний і перетворив Мукачево на культурний та торговий центр.
І ще ми можемо піднятися до гори сходами на терасу. Це у нас вихід на другий поверх до центрального бастіону та музею війни. І знову ж таки, тераси всі закриті. На жаль. Те, заради чого багато хто приїжджає, зараз закрите. Це я вийшла на другий поверх, на терасу, над тим двориком, по якому щойно гуляли, і бачу, що тут є можливість відвідати декілька музейних експозицій. Наскільки я пам'ятаю, тут є десь приблизно 10 експозицій музейних в цьому замку. Вид на дворик, по якому я щойно гуляла, згори. Такий красивий внутрішній двір. Єдине, що тут ось така є сувенірна лавка, сувенірний кіоск, в якому грає музика різна, і це трішки відволікає від історії, архітектури цього замку. Ну, бо, як я вже казала, будучи в Підгорецькому замку, мені сподобалося, що на території немає ніяких магазинчиків, кіосків, нічого подібного, а ти гуляєш, власне, по замку і насолоджуєшся цим всім. Що мені не подобалося в Кам'янець-Подільському замку, Кам'янець-Подільській фортеці, що там весь внутрішній дворик перетворили, власне, на місце для шашлику та розпивання різних напоїв.
Ось ця годинникова вежа знаходиться в верхньому замку поруч з головним двором. Годинник встановили тут ще в 19 столітті, але механізм діє і донині. Вежа слугувала орієнтиром та елементом оборонної системи, оскільки з неї добре проглядалися околиці всього міста.
Так, і тут перекрита частина тераси. Саме біля музею авторських творів академіка мистецтв України Володимира Микити. Далі прохід заборонений. Я так розумію, що там теж вихід до такої тераси, яка під час військового стану закрита.
10 експозицій замку Паланок розповідають про історію самої фортеці. І окремо представлена експозиція родини Ракоці, яка розповідає про визвольну боротьбу Ференца II Ракоці та його зв'язок з Мукачівським замком. Тут можна побачити зброю та обладунки, етнографічні колекції Закарпаття, картинні виставки, тому варто відвідати всі зали і дізнатися для себе багато цікавого.
Західний бастіон також закритий, тому що найімовірніше там Оглядова тераса, але зараз мені це не видно. Я дуже хотіла піднятися до верхнього замку, був вказівничок, запрошуємо до верхнього замку, але, як казали в селі моєї бабусі, я поцілувала клямку. Тут зачинено. Йдемо в камеру катувань. Сподіваюсь, там зйомки дозволені. Добрий день, то вхід звідси починаємо, так? Боже, я з вулиці нічогісінько не бачу. Треба собі підсвічувати ліхтариком, бо я не розумію, чи тут є сходи. Я не бачу зараз, от із вулиці, з такого яскравого сонця, сьогодні ще й плюс 33. Ох, матіночки рідні, все-таки якась міні-сходинка була. <laughs> Я трішечки, трішечки перелякалась, тому що сидять якісь люди. Це катівники тут сидять, яких я перелякалася при вході, і вони підписують цим пером смертний вирок. Руками нічого не чіпати. Заборонено в катівні чіпати руками. Тут така експозиція, яка показує катування, які були. Найстрашніше, що це ж не вигадка, це дійсно все було. А сюди вхід заборонений, ось відразу стоїть ланц, що далі йти не можна. Ой, тут хоч можна охолодитися, правда?
Да.
Легше дихається. Тут якісь, ми зауважили, є також погреб, туди, напевно, кидали людину, але зараз наші туристи кидають туди гроші. Тут є дегустаційна зала, пивниця Ракоці називається. Ось так в підземеллі можна спробувати різних напоїв закарпатських. Йдемо трішки охолодитися.
Тут дуже цікавий інтер'єр, все стилізоване під замок, і це дуже правильне рішення, бо туристи поринають в атмосферу сповна, плюс до всього можуть скуштувати різні страви та напої. Ми були не голодні, тому тут не обідали, але якщо ви тут були, то поділіться, будь ласка, враженнями в коментарях.
Ми ще побачили якийсь вхід донизу, навіть не знаємо, куди ми йдемо. Зараз хочемо подивитись, куди веде цей вихід, можливо, під стіни замку знизу.
Так, це ми вийшли з іншого боку під могутні стіни замку, товщина яких, до речі, від 2 до 3,5 метрів, а в бастіонних частинах навіть 4 та 5 метрів.
Ми як гуляли в Ужгороді біля Ужгородського замку, по-моєму, ідентичну скульптуру металеву ми бачили. Якщо я не помиляюсь, то це Ференц Ракоці зі своєю дружиною, але я можу помилятися. Я обов'язково знайду і довідку, що це, і сюди вставлю.
Як виявилося, жінка, яка поруч з Ференцем Ракоці II тут, це його матір Ілона Зріні.
Ну що ж, находились, нагулялись, боже, сьогодні неймовірна спека. Ні в якому разі не обирайте собі для прогулянок по замку обідній час в такий спекотний день. Сюди треба йти в гарний прохолодний день, щоб насолодитися прогулянкою.
Що хочу сказати, замок неймовірно красивий, доглянутий, відреставрований, стараються, доглядають, є цікавий мультфільм про історію замку. Але дуже шкода, що саме зараз, військовий час, зачинені всі оглядові тераси. Це якраз така родзинка, саме заради якої сюди приїжджали туристи, щоб побачити оцю всю красу згори, тому що як під'їжджаєш до Мукачево, ти замок Паланок бачиш здаля, він так височіє на пагорбі. Але, на жаль, маємо, що маємо в країні війна. Я не знаю, чи YouTube мене не заблокує через ці слова, але це факт. І це наша жахлива реальність. Сюди варто приїхати, особливо зважаючи на те, що вхід 150 гривень, це дуже мало. Обов'язково подивіться мультфільм там в кінозалі, обов'язково пройдіться по всіх музейних експозиціях. Я не шкодую, що я сюди прийшла. Проте шкодую, що обрала саме такий <laughs> спекотний день для відвідування. Вам дякую, що ви прогулялися зі мною по замку, і до зустрічі в наступних відео.